Тільці, привіт! Рада вас вітати. Дивимось для вас вересень 2025 року. Як підіграється в особистому житті, кар'єрі і в фінансах. Особисте життя, шестірка чаш. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так, паж чаш, жриця і королева жезлів. Для когось тут іде знайомство з королевою жезлів. Для чоловіків це дуже актуально. Красива, харизматична, яскрава дівчина, але не самотня, або вона щось від вас приховує. Для жінок тут може бути повернення колишнього, при тому він вам не скаже, що він вже в стосунках, або він одружений, або в нього хтось є. Тобто майте на увазі, якщо вас трикутники не цікавлять. А якщо ж вас трикутники цікавлять, ви в любовному трикутнику зараз. Як у вас ситуація? Так. Ну, для когось тут питання відпрацювання кармічного і не тільки цього трикутника, тому що якщо ви з нього нещодавно вийшли, тут знову вас затягуватиме. Тобто людина буде про себе нагадувати, писати вам, телефонувати, можливо, намагатися зустрітися. Якщо ви збираєтесь покинути трикутник там, де ви є дружина або чоловік законні, або там в партнерстві вже довго, то ну, тут більше для тих, хто в нас в партнерстві офіційному, бо тут іде питання врегулювання судових справ. Ось. І так, переписка, да, в такому ключі. Мені це, тобі це, поділимо пополам, не поділимо, тобто в такому ключі. Що ще тут треба знати? Ну, намагатимуться помиритися з вами. Намагатимуться помиритися в будь-якому випадку. Ось, розповідати про любов. Якщо у вас ще ця рана не загоїлася, то на вас це може подіяти, ви можете знову повернутися в трикутник. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах зараз. Так. Разом працювати за досягненням якоїсь мети, особливо, якщо ви її відкладали надовго. Це може бути піти разом в спортзал або зайнятися здоров'ям. Це може бути відновлення пристрасті в стосунках, бо це теж насправді робота. Це не просто так, чим довше ви в стосунках, тим більше треба на це звертати увагу.
Поновлення якоїсь цієї іскорки. Допомога один одному в робочих питаннях або з пошуком роботи. Та? Тобто всі моменти, які ви відкладали, для вас зразу у вересні, да, все стане актуальним для вашої пари, і ви тут будете підтримувати один одного. Король Пентаклів, лицар Пентаклів нас говорить про стабільність, про те, що я не бачу тут прям серйозних кардинальних змін, тобто, наприклад, там жили разом, вирішили одружитись. Ні, ви так і будете жити разом у вересні, принаймні. Тобто я тут не бачу кардинальних змін, тут скоріше про закриття тих моментів, які ви вдвох собі планували раніше, але з певних причин їх не зробили, не виконали. Що в нас по роботі? Піка мечів, над чимось думаєте. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так, отримувати фінансову допомогу, підтримку від родини, від сім'ї, аліменти на дітей також, якась підтримка від держави може навіть бути. Тобто тут загалом ви себе почуваєте досить таки комфортно. У вас є певні сумніви стосовно того, як довго буде відбуватися, да, оцей момент, що вам буде вистачати коштів. Але наразі на вересень місяць ви будете тут повністю задоволені фінансовою підтримкою. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так, тут після сумнівів в собі, після невдалих співбесід знайти роботу. Досить таки класно. Можете навіть її знайти якось онлайн. Тобто, в якому сенсі? Щось десь шукали, дивилися взагалі інше і раптово знайшли вакансію, яка вам потрібна, подалися і ви отримали відповідь. Тобто тут є шанс на класне працевлаштування. Ось вісьмірка пентаклів на вихід на роботу. Можливо, ця робота пов'язана з там, в інтернеті бути, наприклад, директ-менеджер або ще щось в тому ключі. Теж можливо. Або робота з відомими людьми, піар-менеджери, блогери. Для тих, хто вже працює по найму. Так, певне розчарування пов'язане тут ось королева в нас пентаклів і король мечів. Ви зможете розчаруватися в вашому колезі або вашому керівнику. Ось цей от король мечів, який тут з'являється. Тобто ви могли бути про нього кращої думки, а він щось сказав або щось зробив, що вас засмутило, що навіть дало вам велику нагрузку емоційну, навіть там і спати не могли. Ось. Несправедливо з вами вчинив.
І ви будете думати, чи треба вам далі залишатись на цьому місці роботи, чи, можливо, потрібно. Ну, не спішіть, не спішіть. Подивіться на ситуацію з різних боків, наскільки це можливо, але я все-таки бачу, що у вас тут є бажання піти на іншу роботу. Для тих, хто в нас працює сам на себе, як фрілансер. Так, у вас тут хороший стабільний момент, працюєте, заробляєте, можливо, допомагаєте фінансово своїй родині, своїм рідним, племінникам. Ну і якщо у вас є діти, то багато уваги приділяєте своїм дітям. Також можете навчатися чомусь новому або навчати інших. Задумуватися про те, якщо у вас є певні знання, які вам дозволяють, то можете стати репетитором. Теж буде непоганий, в принципі, заробіток, яким ви зможете ще краще підтримувати себе, свою родину. Ось. Ну, так і ви можете бути учнем і навчатися чомусь новому. Також може говорити ці карти про велику кількість маленьких задач. Щось маленьке зробили, здали, отримали гроші. Зробили, здали, отримали гроші. Тобто невеликий проєкт. Для тих, хто має власний бізнес. Тут є питання, що ви могли поспішити продати офіс, або переїхати з офіса, або зробити ремонт в офісі, чи взяти приміщення в ньому зробити ремонт. Тобто десь ви тут могли поспішити і, наприклад, зняли приміщення з вигляду непогане, а всередині куча проблем, які вам тепер доведеться вирішувати. Тому, якщо у вас є такі думки, ідеї, ну, я б не рекомендувала у вересні це робити, можете почекати все-таки. Якщо ж дуже хочеться, то беріть з собою, або дуже треба, то беріть з собою людей, які дуже добре розбираються в цих всіх ремонтних питаннях, щоб вони вам десь підказали, щоб ви просто не витратили свої кошти впусту. Якщо переїзд у вас, то наймайте хорошу транспортну компанію. Що ж у нас по фінансах? Імператор. Ну, це може говорити про стабільність. Так, камера у нас поїхала. Дуже імператор красивий. Поїхала камера. Це може говорити про фінансову стабільність, допомогу від чоловіка, батька, брата, сина, друга, залицяльника, кого завгодно, можливо, старшого за вас. Стабільність і структура в плані фінансів, тобто це чіткий аудит. Скільки витрачаєте, скільки заробляєте, на що витрачаєте. Можливо, від певних витрат доведеться позбутися.
Угу. Що ще тут нам треба знати про фінанси? Да, тут ви будете робити аудит і визначатися з витратами, які лягають на ваші плечі, а вони вам просто не потрібні. Можливо, є якісь, знаєте, от приховані витрати. Десь ви на щось підписані, кожен місяць знімаються кошти, а ви не користуєтесь, да? Або десь щось, є якась відтік фінансів, там, де ви просто його не помічаєте. Він мінімальний, він невеликий, але він вам все рівно виливається потім в певну суму. Ось, це також ще якийсь ось чоловік, да? Він впрягається фінансово і допомагає вам, покращує ваше життя. Що ж, прекрасно. <laughs> Це утримати, да, стабільність фінансову, воно у вас все вийде. Навіть зможете, якщо ви собі запланували якусь велику покупку, там, на якусь мрію собі відкладаєте, то у вас вдасться досить швидко кошти зберегти, не витрачаючи їх. Ось. Все, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.